Ну що, Богдан, фінал.
Фінал. Угу.
Скажи, а ти любиш сюрпризи?
Лесь, а ти вирішила здатися? Це дійсно приємна несподіванка.
Та ні. Ну ти що, я про інші сюрпризи.
Про які?
Зараз розкажу тобі, що буде відбуватися у фіналі. Отже, правила фіналу такі. Тут перед нами сорок коробок з сюрпризом. В кожній коробці є метафан. Але тільки у двох коробках метафан блакитного і рожевого кольору. Виходимо парами по одному учаснику з команди. Обираємо коробку, смикаємо за мотузку.
Колір якої команди з'явиться тут першим, та команда і переможе.
Хто починає? Ми починаємо.
Ну, звісно. А чому ми тут стоїмо?
Ну, Боже. Ну, давай.
Леся, давай, в тебе прекрасна чуйка.
Давай зразу ми виграємо і...
Хай Господь тебе благословить.
Я вибачаюсь, а якщо одночасно буде і рожевий, і синій, то ж це що значить?
Це вже твої фантазії.
То це... Ну, такого не буде.
Клас!
Богдан, давай, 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 давай. А,
Ну, перший.
Давай.
смик!
Сильно затягнули.
Красиво, як красиво!
Ну, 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 не попав з першого разу, нічого страшного.
Я вибачаюсь, ми ще не перемогли, ні?
Перемогли!
А ти вже можеш радіти, бо ми переможемо.
Давай, ну ми ще не програли.
Давай, Лисюнечка, так!
Давай.
Давайте, наступна пара.
Топ, по черзі йдемо.
Давай. Так.
Пішли. Ах, прошу.
Але ж подумай, подумай.
Дякую.
А, а як тут думати?
Дякую.
Діма, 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 Діма.
Я оцей хочу.
Діма, Діма.
Давай!
Міла зараз буде ходити туди-сюди півгодини.
А я все одно хочу дьорнуть. <laughs> А я все одно хочу дьорнуть.
Дьорні, дьорні.
Давайте дьоргать.
Стоп, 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 стоп! Друзі, тихо!
Ти де?
Він тут, блін!
Я вас знайшла!
О, ми теж виграли!
Є!
Ми теж виграли!
Є!
Ні, ви не виграли, ви програли.
Перемога дівчат! вісімнадцять тисяч гривень!
Я так кричала, ледь голос не зірвала.
Бачите, що означає дружити з розумними людьми? З розумними і ще й фартовими. Вийшла, вийшла Єремєєва, грязь і виграла.
Інтуїція. І все. Тому що українські незламні жінки завжди перемагають.
І принесла перемогу нашій команді.
Але ми любимо наших чоловіків.
Дівчата завжди зверху.